Що таке джетлаг? Можете побачити, що таке джетлаг. Це різниця в часових поясах. Тобто зараз тут чотири години, в Україні зараз дванадцята. Я вже проснувся, бо як організм привик просипатися. А зараз реально четверта година. І тобто потрібен якийсь час, щоб привикнути, це називається джетлаг. Дивіться, де я знаходжусь, зараз покажу вам. Дивіться, мене поселили оцю гостиницю, називається Віс Конкорд. Аеропорт знаходиться ось тут. Всіх українців селять ось сюди. Ось сюди, Веллінгтон. Тобто, і тут знаходяться всі, коротше, сервіси, куди треба буде йти. Але дивіться, що він показує, що, наприклад, автобусом, ну, тридцять шість хвилин, <laughs> а пішки тридцять сім. Ну, тобто, розумієте, як у них автобуси ходять. Коротше, та треба, треба буде ходити два і вісім кілометрів, бо тут, коротше, оформлюють всі документи. І, і карточку, і ідентифікаційний номер, і так далі. Перше, що треба купити, це сім-карту. Я так поняв, це торгівельний центр якийсь. І тут можна, оце полопарк. І тут можна купити десь от Фідо, наприклад. Я дивився Фідо. Тут можна буде купити, напевно, сім-карточку. Добре, вже. Зараз у них вони працюють з десятої, зараз четверта година, коротше, вже спати не хочеться. Ну, якийсь перший час таке буде. І лягати теж будеш раніше, бо по твоєму часі то вже тут восьма, а там тебе четверта буде. Джетлаг. Такі перші дні.